З першого грудня у Рівному знімуть сорок дев'яту та тридцять дев'яту маршрутки. Натомість на вулиці міста виїдуть нові великогабаритні автобуси. Курсуватимуть вони тими ж самими маршрутами та вже з іншими номерами – номер чотири та шість. Більше про зміни у сюжеті.
На вулиці Рівного виїдуть нові великомісні автобуси. Вони курсуватимуть замість маршруток номер тридцять дев'ять та сорок дев'ять.
Маршрут номер тридцять дев'ять – це вулиця Дивізії, Ювілейне, вулиця е, Дивізії. Буде змінено автобусним маршрутом номер шість по вулиці Дивізії, селище Ювілейне і вулиця Дивізії. І маршрут номер сорок дев'ять, вулиця Енергетиків, вулика, вулиця Кулика Гудачека і вулиця Енергетиків змінено на автобусний маршрут номер чотири. Так само вулиця Енергетиків, Луцьке кільце, вулиця Енергетиків.
На маршруті номер чотири курсуватимуть дванадцять великогабаритних автобусів, а на шостому – вісім. Інтервал роботи зміниться на одну-дві хвилини. Ці автобуси вміщають понад сотню пасажирів.
Великоміські автобуси є більш комфортнішими і теплішими і влітку, і мають всі пандуси, що можна інвалідів завести. Зараз в місто входить їх двадцять автобусів.
Зміни торкнуться і пільговиків. З першого січня скасовується пільгове перевезення громадян, що надавалося без обмежень. Відтак у великогабаритних автобусах буде лише шість пільгових місць.
А інвалідів по зору з супроводжуючими для першої групи, дітей з багатодітних сімей, дітей-інвалідів закладів «Пагінець» та особлива дитина із супроводжуючими особами учасників бойових дій та членів сім'ї загиблого учасника бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни з супроводжуючим для першої групи незалежно від кількості наявних пільгових місць в автобусах.
Такі обмеження ввели, бо місто перестане компенсувати пільгові місця перевізникам. Як кажуть чиновники, зекономлені кошти витрачатимуть на Збройні сили України та обороноздатність міста.
Міра ця е, якби тимчасова, але вона вимушена. І якщо буде наявність коштів, будемо надіятися на це, тоді ми зразу повернемося до пільгового перевезення, яке було раніше.
Нагадаємо, двадцять великогабаритних автобусів обійшлися місту у шістдесят мільйонів гривень, взятих у кредит. За п'ять років чиновники хочуть закупити сотню таких транспортних засобів. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.